Добрий ранок, шановні українці, добрий ранок, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини та Новодністровська. Ранок, а історичний український ютуб-канал Ігор уже працює. І у нас новини з міста Новодністровськ Чернівецької області. Там міська рада продовжує ламати людей через коліно. Ціна на воду в місті Новодністровськ виросла до 70 гривень 61 копійка. Це інсайдерська інформація. Чи 60 копійок. В принципі, різниці немає. Знову підвищення тарифів на воду в місті Новодністровськ. І це при тому, що річка Дністер просто рукою, як кажуть москалі, подати. Що ж відбувається в місті Новодністровськ? А відбувається те, що відбувається по всій Україні. Місцева влада просто ламає людей через коліно. Мер Цимбалюк, її зам, фаворит Петрик Борис зовсім не думають про місто, про людей, про майбутнє. Місто ділиться на білих та чорних людей. Білі люди – це міськрада, депутати та їхні приближені з зарплатами, соцвиплатами, преміями, безконтрольним хазяйнуванням над бюджетом міста. Чорні люди – це прості жителі міста Новодністровська, які під час війни виживають і мовчать. На превеликий жаль. Ви знаєте, іноді мені кажуть, ти своїми відео підриваєш наш бойовий дух під час війни. Не я підриваю бойовий дух. Місцеві чиновники, які на місцях, так як Новодністровська рада, безконтрольно господарюють на українській богом даній землі, де господар народ. Місцеві чиновники, такі як Новодністровський, які просто ламають людей через коліно. Так як зараз, підвищивши ціни на воду, знаючи, що в Новодністровську у людей фактично уже не залишається грошей. При тому, що люди Новодністровська, громада проста Новодністровська постійно віддає останні гроші хлопцям на фронт.
Місцеві чиновники, місцева мафія — це є проблема української держави, є проблема міста Новодністровськ, тому що вони не тільки ламають місцевих людей через коліно, як Новодністровська міськрада, але підривають бойовий дух українців на місцях і калічать майбутнє наше, людей та української держави. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!